Доброго весняного ранку, дітки! А скажіть на мені, ви знаєте, хто такі комахи? Вони великі чи малі? І скільки їх існує? І в яку пору року ми можемо їх зустріти? Дітки, послухайте, комахи, вони дуже маленькі, але їх безліч. Це і мурашки, це і жучки, і павучки, і бабки, і жучки-стрибунці. Це мухи і комарі, оси і бджоли. Всі вони взимку спали, сховавшись під кору дерев або в сухому листі. Але зараз тепло, і вони ожили і повилітали. Ми їх можемо зустріти на кожному кроці. І вони такі всі яскраві, такі різні, дуже гарні. Ось подивіться на деяких з них, я вам зараз покажу. Ось строката бджілка, дивіться, який гарний в неї одяг. Бачите, вона жовто-чорна. Бджілки живуть у людей в вуликах. Вони збирають пилок, приносять нам мед. А ось у мене два гарних жучки. На них кажуть, бачите, сонечка та такі жучки гарні. А ось в мене є, дивіться, малюночок. Це бабка. Вона літає над водою. А ось в мене вона, дивіться, як ожила ця бабка. Але й досі я вам не назвала свою улюблену комашку. Вона дуже гарна, яскрава. Вона буде іноді буває гарнішою квіточки. І ми сьогодні будемо ліпити гарних. А кого ви здогадаєтесь, коли послухаєте віршик і відгадаєте загадки. А послухайте, дітки, віршик. Маю довгий хоботок, з квіт збираю я пилок. Ще яскраві крильця маю, безтурботно я літаю. А ось загадка. І не пташка, а з крилами. Над квітами літає, нектар збирає.
Чудеса! Погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик. Метеликів дуже багато. І ось такі, дивіться, вони які яскраві, різнокольорові бувають. І ми сьогодні спробуємо зліпити такого гарного метелика. Що ж нам потрібно? Дощечка, пластиковий ніж для пластиліну, гарний різнокольоровий пластилін. Можна вирізати ось такі гарненькі паперові квіточки, щоб метеличок потім сів на них, так? І почнемо. Перше, що потрібно робити, зігріти в долонці пластилін. Ось я взяла спочатку жовтенький. Ось таким чином, дивіться, розрізати. Дві частинки трішечки більших, це верхні крильця, а дві частинки трішечки менших. У метелика крильця трішечки неоднакові. Так, із цих ось частинок зробимо чотири кульки. Дітки вже вміють таких катати, і це треба зробити. Коли дітки скатали кульки, потрібно в долоньках ось так цю кульку придавити, бачите, і трішечки видовжити, ну, щоб вони були ось такі, дивіться, плоскі. Ось це в нас два нижніх крильця. Точно так ми робимо два верхніх. Потрібно ще взяти чорного, ось таку ковбаску зробити з чорного пластиліну. Це в нас буде тулуб. І в кінці, в кінці однієї цієї ковбаски отак розрізати. Це в нас ріжки, так? І ось так, ось так. Потім все це з'єднати. Ось ми посадили нашого метелика на квіточку. Але дивіться, і цей метелик, і цей, і цей, вони всі такі різні. Їх на крильцях потрібно прикрасити. Потрібно або якісь крапочки, по краєчку крилець, як дітки захочуть. Зараз я покажу, як це зробити. Ось у нас який перший метелик. Крапочки, якісь стрічечки, червоні, чи, можливо, дітки захочуть якісь, якось по-іншому прикрасити. Можна зробити ще одного метелика іншого кольору.
Ну що, дітки, ось у мене які яскраві гарні метелики сіли на квіточки. І ви так робіть. Тут нічого складного. Головне зробити метелика, а потім його прикрасити крапочками, стрічечками, різним кольором. Дивіться. Ось так працюйте. Буду чекати ваших метеликів, ваших робіт. Так? До побачення!